Hallo, meine Lieben! Schön, dass ihr da seid. Вітаю на нашому дев'ятому уроці з вивчення німецької мови з нуля. Deutsch für Anfänger. Vielen lieben Dank für die netten Worte. Дякую за ваші теплі коментарі. Es freut mich, dass meine Erklärungen nützlich sind. Рада, що мої пояснення є корисними для вас. Wenn du liebst, was du tust, wirst du nie wieder in deinem Leben arbeiten müssen. Якщо ти любиш те, що робиш, тобі ніколи в житті не прийдеться більше працювати. Я бажаю вам всім знайти справу свого життя. Das Thema unserer Stunde ist Meine Familie. Моя сім'я. Сьогодні в нас по плану Neue Wörter, нові слова, neue Phrasen, нові фрази, Possessivpronomen, присвійні займенники, Sätze mit zuerst, dann, danach, речення з поданими прислівниками, Hörverstehen, тренування аудіювання. Also, lass uns losgehen. Neue Wörter. Der Vater, die Väter, батько, die Mutter, die Mütter, мама, der Großvater, die Großväter, дідусь, die Großmutter, die Großmütter, бабуся, der Opa, die Opas, дідусь, die Oma, die Omas, бабуся, die Eltern, батьки, die Großeltern, дідусь з бабусею, der Bruder, die Brüder, брат, die Schwester, die Schwestern, сестра, die Geschwister, брат і сестра, der Sohn, die Söhne, син, die Tochter, die Töchter, дочка. Bestehen aus – складатися з, zuerst – спочатку, dann – потім, danach – потім, після цього, ledig – неодружений, verheiratet – одружений, verwitwet – овдовілий, geschieden – розлучений. Und jetzt neue Phrasen zum Thema. Haben Sie, hast du eine Familie? У вас є, у тебе є сім'я. Ja, ich habe eine große, kleine, keine Familie. Так, у мене є велика, маленька, у мене немає сім'ї.
Aus wie vielen Personen besteht Ihre, deine Familie? З кількох осіб складається ваша, твоя сім'я? Sie besteht aus fünf Personen. Вона складається з п'яти осіб. Wie heißen Ihre, deine Eltern? Як звати ваших, твоїх батьків? Meine Eltern heißen. Моїх батьків звати. Haben Sie, hast du Geschwister? У вас є, у тебе є брат чи сестра? Ja, ich habe einen Bruder und eine Schwester. Nein, ich habe keine Geschwister. Так, у мене є брат і сестра. Ні, у мене немає ні брата, ні сестри. Haben Sie, hast du Kinder? У вас є, у тебе є діти? Ja, ich habe zwei Kinder. Nein, ich habe keine Kinder. Так, у мене двоє дітей. Ні, у мене немає дітей. Sind Sie verheiratet? Ви одружені? Ich bin verheiratet, ledig, geschieden, verwitwet. Я одружений, неодружений, розлучений, вдівець. Присвійні займенники. Possessivpronomen. Для того, щоб вивчити присвійні займенники, давайте пригадаємо спочатку особові. Отож, ich – я, du – ти, er – він, sie – вона, es – воно. Wir – ми, ihr – ви, sie – ви, вічлива форма, і sie – вони. Присвійні займенники будуть звучати так. Mein – мій, dein – твій, sein – його, ihr – її, unser – наш, euer – ваш, ihr – ваш, вічлива форма, і ihr – їхній. Тепер вжиємо присвійні займенники з іменниками у трьох родах та у множині. Якщо ми вживаємо присвійні займенники з іменниками чоловічого та середнього родів, то це буде звучати так. Mein Vater, mein Kind, dein Vater, dein Kind, sein Vater, sein Kind, ihr Vater, ihr Kind, unser Vater, unser Kind, euer Vater, euer Kind, ihr Vater, ihr Kind, ihr Vater, ihr Kind. Якщо ми вживаємо присвійний займенник з іменником жіночого роду та у множині, то додаємо закінчення «е». Наприклад, meine Mutter, deine Mutter, seine Mutter, ihre Mutter, unsere Mutter, eure Mutter, ihre Mutter, ihre Mutter. А тепер множина. Слово die Eltern.
Meine Eltern, deine Eltern, seine Eltern, ihre Eltern, unsere Eltern, eure Eltern, ihre Eltern und ihre Eltern. Звертаю вашу увагу на займенник euer, означає ваш. Втрачає голосний «і» перед «а», якщо за ним іде закінчення. Наприклад, euer Vater, але eure Mutter. Присвійні займенники відміняються в однині як неозначений артикль, а в множині як означений. Gehen wir weiter. Розглянемо речення з прислівниками zuerst – спочатку, dann – потім, danach – після того, після цього. Візьмемо для прикладу два речення. Перше речення. Ich lese den Text. Я читаю текст. Друге речення. Ich schreibe neue Wörter. Я пишу нові слова. Ці два речення ми зможемо об'єднати в одне за допомогою прислівників zuerst і dann. Як буде звучати це речення? Zuerst lese ich den Text, dann schreibe ich neue Wörter. Спочатку я читаю текст, потім пишу нові слова. В даному реченні ми будемо мати зворотній порядок слів. На першому місці другорядний член речення, на другому присудок, а на третьому підмет. Візьмемо ще один приклад. Перше речення. Ich arbeite, я працюю. Друге речення. Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Об'єднаємо ці два речення в одне. Спочатку я працюю, після цього вчу німецьку. Zuerst arbeite ich, danach lerne ich Deutsch. Наступний приклад. Перше речення. Ich mache die Hausaufgabe. Я роблю домашнє завдання. Друге речення. Ich gehe ins Kino. Я йду в кіно. Об'єднаємо ці два речення. Zuerst mache ich die Hausaufgabe, dann gehe ich ins Kino. Спочатку я роблю домашнє завдання, потім я йду в кіно. А ми рухаємося далі. Hörverstehen. На сьогоднішньому уроці я хочу запропонувати вам аудіювання – один із видів мовленнєвої діяльності, який перевіряє сприйняття мови на слух.
Я раджу вам прослухати аудіоповідомлення двічі, а потім визначитись у правильності тверджень. Richtig oder falsch? Правильно чи неправильно? Лексику, яка може бути для вас невідомою, я також вам запишу.
Vorstellung. Mein Name ist Anna. Ich komme aus Österreich und lebe seit drei Jahren in Deutschland. Ich bin fünfzehn Jahre alt und habe zwei Geschwister. Meine Schwester heißt Clara und ist dreizehn Jahre alt. Mein Bruder Michael ist achtzehn Jahre alt. Wir wohnen mit unseren Eltern in einem Haus in der Nähe von München. Meine Mutter ist Köchin. Mein Vater arbeitet in einer Bank. Ich lese gerne und mag Tiere. Wir haben einen Hund, zwei Katzen und im Garten einen Teich mit Goldfischen. Ich gehe auch gern in die Schule. Mein Lieblingsfach ist Mathematik. Physik und Chemie mag ich nicht so gerne. Nach der Schule gehe ich oft mit meinen Freundinnen im Park spazieren. Manchmal essen wir ein Eis. Am Samstag gehen wir oft ins Kino. Am Sonntag schlafe ich lange, dann koche ich mit meiner Mutter das Mittagessen. Nach dem Essen gehen wir mit dem Hund am See spazieren. Sonntag ist mein Lieblingstag.
А тепер граматичні вправи. Поставте правильні присвійні займенники. Об'єднайте речення за допомогою наступних прислівників. На сьогодні це все. Прощаюся з вами. Bis bald. До зустрічі!